Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Маємо ще один таранчук. П'ятниця. Не по накатанні, так як ми різали в четвер, але Калюха вчора був на роботі. Ну і перенесла Леся Петрівна цю всю процедуру на сьогодні. Проспали ми, звісно, з Каляном. Ну, вірніше, я проспав. Ну нічого. Леся Петрівна каже, не розстраюйся, Сергій Сергійович, все буде нормально. Включаєш п'яту повишену і погнав. Ну от, вже, в принципі, на п'ятій повишенні ми вже доходимо до фіналу з Калюном по своїй справі. Тобто почеревинка наша на столі. От. І ми зараз по старій накатанні що робимо? Правильно, починаємо розбирати нашу підчеревинку проти правил, не так, як усі нормальні люди. А ми це все діло робимо от так.
Не широко відрізай, да?
З кого?
Ну, край.
Ну все.
Ну, мені просто почеревини сьогодні чимало надо, щоб.
Ну так теж сало. Це єсть. Отак, Леся Петрівна дала команду. Одрізати не широко. Так що обрізаємо боковушечки. Так, і обрізаємо зараз оце все діло. І поки там, поки там туди-сюди, то ми зараз поріжемо цибульку, тобто підготуємося до свіжини. Ставимо нашу сковорідочку на прогрівчик, нагріваємо. Ось Шелудько включив. Техніку безпеки він не виконує. Так що все, сковорідочка наша пішла на прогрівочку. І ми ще що робимо? Правильно. Зараз із цієї почеревинки настьобуємо це все діло. І, кстати, сьогодні у нас буде прямий ефір. І я думаю, що якийсь шмат сала і таранчучок буде по-любому в наших лотах. По-любому. Опс. Якщо ми доживемо до вечора. А ми доживемо всім ворогам на зло. Щось трохи Шелудько підточив ножі і покрамсав уже простенько, ну дивлюся геть. Так що треба трохи якось акуратніше, бо можу отримати по перше число від Надії Анатоліївни. От. Так. Надюха Сергійовий прийшов. Ха, видно тебе там чи ні? Думаєш, да? Так. Від такого кабанчика трохи, звісно, є у нас жирку. Ну, але нічого, і цибуля в мене покотилася. Так. Так, це у нас на перетопочку. Раз. Оба.
Так. Надів фартушок сьогодні, який мені передала моя підписниця із Німеччини. Опс. Так, і зараз це у нас кабанчик. В принципі, по кабанчику у нас один плюс, що почеревинка йде прорізь через усе. Так що на такі клаптики поки кидаємо. Зараз із грудинки нашої настибаємо на свіжину. Так. Оці косиночки клац. Такі м'ясненькі клац. І трошки ось грудинки клац. І буде у нас отака клац. І поїхали. Нарізаємо це все діло. Опс. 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 Ой, зараз саме більше те, що я люблю, це зараз, коли кидаєш на сковороду, <laughs> коли воно шкварчить. Але я не маю права снідати, поки Леся Петрівна не зніме пробу. Слина тече. Ні, я просто не люблю їсти в процесі. Я сьогодні хочу поїсти сальця, просто свіженького сальця. Хтось там каже, ви е, живодьори, але реально свіже сало. Хтось каже, не можна чомусь його їсти, не знаю чого, але я ще живий. І от таке живе сало, отаке. Я люблю нарізати, перетрусити чорним перцем, солькою, піти на городі вирвати помідора, ну правда вони є воно в ящику. І це все діло посмакувати. Хоч мисливці ж то теж завжди там по свіжаку жарять, їдять там. І нормально. А ми що, не мисливці? Теж мисливці. Так. Так що. Печінку почки сьогодні також не кидаємо. Замовлення такого в Лесі Петрівни з Надією Анатоліївною не було. Так що тільки смажимо із м'яско і салком. Ну, салко воно фактично витопиться. От, і стараємося нарізати з-під черевини, із грудини, щоб було, ну, щоб побистріше приготувати, поки там Колюха це все діло зробить, щоб вже було чоловікові поснідати. Так що таке? Ну, ми полюбляємо таке. Опс. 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 Жирок забираємо. Ну, так у нас кожен відповідає за свою роботу. Поки там зарізали з Калюхою свинку, поки він там займався, то я посправлявся по господарству.
От. Ну, а потім пішов передівся, де вже Калюха це все діло доробляє. От. І далі тепер можна, звісно, стояти там знімати, але хто буде тоді робити цю роботу? Це все діло треба зробити швидко, чітко, чітко, бо вже люди телефонують. Чого телефонують? Тому що ми проспали з Коляном, і це є дуже погано, тому що люди відштовхуються від чотирьох часов ранку, а не від п'яти. От. А ми, поки там я його забрав, трохи время здвинулося. Так що от такий момент. Так. Зараз буде самий відповідальний момент. Буде шкварчання сковороди. Так, поїхали. Оп. О. Я думаю, чутно, да? О. Є таке діло. Так, процес пішов. Ми ще ще поріжемо цей косинець. Це у нас не сало, це у нас отаке м'ясо. Ну, з салом отаке я люблю, це як генеральське. Оп. Ми його зараз також шаткуємо і кидаємо туди. Раніше я це сало залишав собі, солив його і до борщу. Але Леся Петрівна каже, хіба ж це сало, це, каже, одне м'ясо. А останні рази е, ну, залишається сало обично вдома яке. Перед, те, що ближче до голови. Ну, ми його не продаємо, ми його або коптимо. От. І ну, реально Леся Петрівна посолила його, зробила з часником і окропом. Тож перший день воно було там просто посолене, е, пустило воно ропу, на другий день Леся Петрівна це все діло е, перед цього. Ну, якось там пере, переложила, переклала. Так, що ми робимо? І ну, реально круте. Сало було капець. Так що ріжемо ще на полосочки почеревину нашу. Викладаємо, хай охолоджується. От. Ну, а потім, потім приїде м'яско і будемо займатися м'яском. От так. Я ж кажу, чим у кабана хорошо, і ще добре, що отут у нього посередині теж йде м'ясна прослоєчка. Але зажирівший такий вже кабанчик по віковому. Але чим довше тримаєш, все такі смакові якості в плані тих, хто любить таке жирненьке, отаке, як ото раніше було, то воно, звісно, є такий момент. Воно й топкіше, ну, але не таке пісне. Звісно, якби ще там картоплями годували, то воно взагалі було б зажирене.
Так що процес пішов, друзі. Працюємо як вміємо. Коптілочку ми ту, що розігрували в прошлий раз, Юрчику передали. Леся Петрівна вже консультувала. Чекаємо, що в нього там вийде. Мені просто цікаво. Але коптілка реально, коптілка Мандрик, ну, сподобалася Лесі Петрівні. От. Я не кажу, що там древос поганий, древос, е, ну, у нас старіші моделі, все, що двигається вперед, воно все змінюється. Ну і, можливо, в них вже та сама начинка приблизно того самого плану, ну, але ми не користувалися новішою, поки користували, користуємося тим, що маємо. Так що будемо е, як там, радіти за нашого знайомого переможця Юрчика, який виграв це все діло. Ну і будемо надіятися, що вона йому як, принесе користь. І в родині в нього буде якась смачненька і ковбаска, і якийсь копчений кусочок м'яска. От. Ну, а якщо буде в нього, то буде і в когось іншого. Тому що Юрка, він реально, ну, класний в цьому плані. Він допомагає не тільки мені, ну, чим людина може. Ну, кожна людина десь приєднується, небайдужа людина до якоїсь команди і працює з нею. От. І мені приємно, що в моїй команді є такий чоловік. Так що, друзі, зараз поки там то все діло шкварчить, ми зараз це все діло мішаємо. Леся Петрівна, забирай сало і можеш привітатися по-нормальному. Да? От. Доброго ранку, доброго, Леся Петрівна. Так що таранчучок шкварчить, важочки запотівають, слина тече, це просто жесть. Я не брешу, реально якось аж невдобно. Сьогодні якесь іде слиновиділення бешене. Так що поки там ще калюха розбирає, то я маю можливість нарізати цибульку нашу з города. От. Цибуляка, звісно, вродила толково, але ну, є деяка і пропадає, там перебирає Леся Петрівна. І саме цікаво, що в цьому році чомусь гниє, каже, не з гички, а іменно там, де корінчик. Ну, небагато. Ну. Ні, ну вона у нас не вспіє згнити, тому що такі речі, як паштета, паштета Леся Петрівна робить регулярно, туди цибулі йде багато. О, та і так ми використовуємо в домашніх умовах дуже багато. У нас навіть віруха їсть цибулю, особливо ту синю.
Е, там чи до оселедця, чи просто Леся замаринує її, Віруха їсть цибулю. Ну вона реально добра. Реально добренна, це просто. Та і біла ця, вона не пекуча, і сочна. Така крута цибуля. Не знаю, як, який це сорт. Треба буде завести туди, куди ми купляємо, <laughs> треба завести пару цибулин. Я пам'ятаю в тому році, коли ну, люди приходять, вже купляють, а вони теж садять, і вона свою цибулю ложила біля посадкової, ну, показувала. То треба буде заїхати, я ж там знімав відос тоді, треба буде взяти саму здорову цибулю і відвести їм на рекламу. Хай дивляться, тим паче вони можуть сказати, що ну, хто садив, де садив, і в принципі всі процеси, да, там же ж видно, ну, цибульку. От. Що збирали, це не то, що там поїхали десь на базарі купили, тож людина може дати координати, де можна подивитися результат цього посадкового матеріалу. Хоч люди буває, там воно нам писали, посадили, а воно одні цибуки. Тобто все пішло чомусь в стрілки. Я не знаю чому і від чого це залежить. А ну напишіть, якщо є можливість, і хто в цьому ділі розумієте, чому дуже багато цибуків. У нас було пару цибуків тільки в цьому, у синій цибулі. І синя цибуля, ну, хуже, звісно. Білу ми не садимо зовсім, бо біла чомусь у нас вона більш боліє. Ну, то ж погано вона у нас родить. Так що Леся Петрівна вже...
Вона не лежить у нас довго чогось.
Да, ну, але вона якась така, скільки років ми садили, вона якась не, не клеїться нам. Та й біла вона, в неї нема того товарного вигляду. Так що, друзі, Леся Петрівна знімає пробу. Все чинчинарем, сироєдка по сирому. І отака у нас почеревинка на даний момент, реально почеревинка хороша. Все-таки цей кабанчик веселіший. Прошла почеревина була жирненька, і Леся Петрівна не е, ну, залишила почеревину, не, не продавала тим людям, тому що е, просять отаку. От, а не отаку, ну, якось з передка. Але тут навіть з передка вона більш м'ясніша. Тож, ну, от таким, таким чином. Це все діло розложили, ще захолоджується і процес іде. Петровна сніда, Шелудько танцює ламбаду. Для своєї коханої жінки готує сніданочок. Да? Раз в неділю по старій накатані. Чи що?
Угу, якби це і вечеря.
Ні, вечерять, ну що ж, я ж ти... Куди ж вечерять? Вечерять будемо співати на вечерю. Все, так, вже там хлопці, мабуть, привезли сало, буду ще тут піду розберу сальце, ну а потім будемо з вами далі розбирати м'ясце. По старій накатаній схемі. Огляд продукції для наших знайомих і друзів, які з нами. Ну, а також, славнозвісна сковорода засмальцована, старюща, але в ній самий смачний таранчук. Як казала мені одна людина, що він не буде такий добрий, якщо не буде така сковорода. Ну, це у нас друга за всю історію, бо одну Леся Петрівна Поставила розогріватись і згоріла. А цю, кстати, нам теж хтось вже передав, да? Не пам'ятаю вже хто. Не пам'ятаю, да хтось теж передав, каже, ну, з тих, хто нас дивиться. Точно не брехати не буду, ну, щось типу в такому плані. Так, друзі, процес іде. Шелудько вже бігеньки порізав салко, зараз покажу, але зараз поки в мене є е, ще кусок роботи, додали ми трохи м'язка в нашу сковорідочку, бо вже сальце, те все, що ми накидали, витопилося, Леся Петрівна вже поснідала. О, ще ще докидаємо це все діло сюди. Якраз жирок у нас є, це все діло буде у нас топитися. Так, Леся Петрівна була прикрутила, ми зараз ганджу даємо. Так, кидаю сюди, я ще дзьобеньки розберу. Так, це у нас філеєчки, пафиночки. Підчищаємо. О, бо Калюха мене закидав м'ясом, поки я там вовтузився салом, тому що я його одразу підсолюю. І одразу нарізаємо і бігенько заносимо сюди. І воно туточки у нас стоїть чи знаходиться. Ну, а потім вже на даний момент зараз не дуже жарко. Ну, ще не жарко, то ще можна працювати тут. Е, і, мабуть, навіть переносити не будемо. В принципі, вже почеревина воно холодне, м'ясо теж не парує. В принципі, нормасик піде. Так, зараз це все діло приводимо в порядки. І будемо розбирати задочки. Як, Леся Петрівна, свіжина? А?
Вже наїлась, добре все.
Була добра, да? Теж була в минулому часі. Так, і отакі у нас пафиночки. Теж трошки зажирівши. Ну, але доволі таке смачненьке, коли воно таке жирненьке. Так. Пафиночка, клац одну. Ой. Лесь Петрівна, ви ж.
Так ти ж стаєш на угол, я тут уб'юся.
Тож вони кажуть, треба тобі стіл вищий зробити. У мене тут просто стоїть такий поддон. От. Я його можу, в принципі, забрати і мені буде нижче. Ну, але мене, якби я тут цілими днями стояв, то може я тоді придумав би щось по-іншому. Ну, а так мене все задовольняє. Раз, раз, раз. І усе. Так, пафиночки наші є. Ще ще це м'яско зараз бігеньке чекнемо. Воно таке ніжненьке. От. Ну, приблизно таке, як і вирізка, як філейка. І воно зараз бігеньке протушиться, буде таке медіум. Опс. Опс. Калюха мене вже зараз закидає. О, ну ми зараз по бистрячку виправимо ситуацію. Опс. Так, звісно, охолоджене м'ясо з ним легше, ну але виходу в нас нема. Ми працюємо так. Так, бігеньки помішаємо це все діло. О, хай воно бігеньке обжарюється. От.
О, гаряча сирим не буває. Ну, хто виграє таранчучок, хто любить м'якіше, можна буде поставити, протушити його. А ні, ну, ми любимо таке. Так, що ми робимо? Підчеревинка наша вже охолола. Ми її підкидаємо сюди. От, тут у нас то лопатка хай там лежить. Це наш задочок, нам треба що зробити? Правильно, нам треба освободити місце на битки буде. Бо, бо зараз калюха бігеньки викатає, поки він там туди-сюди. То ми зараз трохи з вами посандалимо задочки. Клац. Оп, є таке діло. Оп. Ну це ж цей трошечки менший, ніж був прошлу неділю, але хороший. Але хороший. Так що, друзі, хто там тримає, там писав мені хлопчина там із Черкаської області. Ех, чи немає, що хто купляє живи, живою вагою. Пробуйте різати, пробуйте зарані говорити знайомим друзям. Е- ріжте, типу, як для себе. Я розумію, що зараз проблеми із світлом, і зараз багато людей, наприклад, полутушею вже не хочуть там брати, яку, ну, раніше там були знайомі хлопці, які продавали полутушами. Зараз люди на це вже не йдуть, тому що, ну, проблеми з світлом і, ну, краще взяти його отак. Але ж теж, якщо взяти у тих людей, які там в магазинах теж світло виключають, і теж є свої моменти, є збої в програмі. Це що, лопатка, да? Тобто друга лопаточка приїхала. Ну, а ми зараз бігенько зараз по задочкам пройдемося. Так? Там у нас шкварчить. О. Шкварчить це дуже добре. Опс. Все, повна сковорода у нас дуже, так. Є таке діло. Так. Поки так лежить ось. Трошки цей жирок заберемо. Хоч тут теж не розбереш. <laughs> Хтось хоче м'ясо, щоб було із жиром. Ну, хтось хоче, щоб було без жиру. Ну, ошийок, він буде е, такий жирненький, але, але він завжди у нас замовлений. Тобто по ошийку, ошийок, антрикот, такі речі завжди замовлені. Биток не завжди, а от ошийок, антрикот замовлений. Так. Такий шматочок гарненький піде. Так. Ну, а це вже, що у нас обрізається, воно у нас наче і цільовий кусочок, але він йде у нас на переробку. Тушонку цей раз робити не будемо, бо не буде що. Але <clears throat> Леся Петрівна для своїх цілей і для деяких людей там буває круте фарші, ну, от з такого м'яса. Тобто з тих кусочків, які ми, ну, формуємо, наприклад. Да? <clears throat> І з нього робиться фарш. Понятно, що це якби там було на підприємстві, то там з деяких частин його можна накрутити того фаршу. З більш дешевших. Ну, а тут так не виходить, тому що свинята у нас одна. Бо люди пишуть там по асортименту товару, де можна подивитися. Ну, у нас нема ні групи, нема нічого, ми тільки поки переробляємо своє, якщо щось і переробляємо. І е, не то, що там асортимент, а, наприклад, ось сало ми зарізали свинку, вона сальніша. І ми з передків сало не продаємо. Ну, ми вважаємо, що воно жорсткувате. Ми його маринуємо, коптимо і потім продаємо. І воно уходить. І одразу якась ще там плюс додана вартість. Тому що продати його як твердіше, дешевше, ну а так воно піде, там, не знаю, двісті п'ятдесят гривень було раніше. Точно не скажу. Я по ціновому діапазону взагалі не дуже орієнтуюсь. Так, щось пахне моя сковорода. Мабуть, там вже щось підгорає. Так. Звісно, це все діло, якби був у нас такий холодильник, який можна було б повісити, охолодити, охолоджену продукцію, звісно, набагато легше її з нею працювати. Але доволі таки непоганий кабанчик. Непоганий. Так, мішаємо. Опс. Ай, смакота. Смакота. Тільки нема коли. А я все, зараз думаю, завершу свій процес. І візьму шмат сала, наріжу з помідорчиком, з цибулькою, з огірочком. Це все діло заділаю. Так. Ще у нас ось кусочок задочка залишився. Забивається, звісно, і ніж завдяки цьому жиру. Так. Так. Є таке діло, ще така орешинка одна у нас випала, клац. Є таке діло. Опс. Ось така красота. Так. Ну, це у нас йде туди. Це трошки можна ще підчистити було б його. Ну, як живе. Опс. Так, є таке діло. О, так, так, є. Так, Алюха вже несе битки, красава вообще. Головне, телефона мого не, не звав. <laughs> Та що, є, є все, да? Кабанчик потужний, піде. Є. Є й биточок, є й ошийочок, є й лопаточка, є все чинчинарем. Доволі непоганий. Непоганий. Ну, а це вже тут Леся Петрівна буде цим займатися. З цими задочками. Моя задача ще яка? Правильно, зараз розрізати лопатки. У нас же фактично їх ціляком забирають, просто так їх порозрізати, трошки зачистити. Да і все, да? Чи так само розібрати, да і все?
Ні, гарно розбирай.
Розбирати, хай воно охолоджується. Так що, друзі,
Можеш, в принципі, на чотири часті десь так якось розрізати плюс-мінус. Десь.
та я вже поріжу, щоб уже людина, може, там буде щось з нього робити. Так що, друзі, отакі битки, лопатки, е, те все діло. Славнозвісний наш Таранчук, ось, бачите, ай, красота, красота шкварчить. Зараз вже будемо додавати цибульку, накривати кришечкою. І хай це все діло тут у нас тушкується. Ну, а я зараз покажу вам салко. І що ми маємо? От таку красоту ми маємо. От таке сало. Ну, це саме товсте, мабуть, три пальця, да? Це у нас оце, що я казав. Таке ми оставляємо там його на копчення. Ну, от таке ще можна реалізовувати. Це у нас бочки два, такі з прорізю. Щоковини теж йдуть. Ну, це що від голови ближче такими трикутниками. Ну, а взагалі сало доволі таке потужне, прикольне. Тобто кабанчик як кабанчик, є все. Так що, друзі, що я вам скажу? Фактично вже розібрали все. Залишилось у нас ще е, розібрати мені лопатки. Калюнчик там ще рубає ножа ребро. Ну і на тому будемо вже завершити. Ще ставлю на паузу, так що завтра не забудьте завітати до нас на прямий ефір двадцять тридцять. Буде
А завтра не сьогодні?
Ой, сьогодні, сьогодні. Так що буде Таранчук е, сьогодні в двадцять тридцять. І буде шмат сала точно буде, і там горілочка буде, і щось назбираємо від Лесі Петрівни. Так що працюємо далі. Так, друзі, ну що, фактично наша робота з калюхою завершена. Отаке у нас реберце, доволі непогане сьогодні, таке середненьке. Отака у нас лопаточка, вона також замовлена, їде на столицю сьогодні. Буде доставка. Товариш мій буде їхати, якраз завезе наші знайомі. Е, охолодимо, льод кинемо. Е, також е, вже Леся Петрівна почала розбирати, то у нас ошийок, це е, антрикот, це у нас биток, почеревинка, задочки. Обрізки доволі не так то й багато, так що все чинчинарем. Ну і, славно звісно, наша сковорода. Вже калюха до неї біжить, ще тільки треба перемішати, я вже посолив, поперчив. Це все діло у нас тушкується. Так що калюха ще знімає пробу. Леся Петрівна вже зняла. Так що на цьому буде все. Це перший кулі, який сто грам у нас не п'є.
Да, добрий ранок, можете йти.
Так що, да. Так що калюхи всі бажаємо смачного. Всім миру, здоров'я і добра.
Ага, хорошо, добре. Добре.
Леся працює, працює в процесі, розмовляє по телефону.
Да.
От команда сусіду низький старт.
Хорошо, добре. Хай йде. Угу.
Що там, сусід?
Ага.
Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.